Нещодавно з'явилась ось така новина. У Києві суд виніс вирок організатору вечірок із груповим сексом. На першій вечірці було близько двадцяти п'яти людей. Після інструктажу відбувався груповий статевий акт. Через два дні після першої вечірки поліціянти отримали запрошення на другий захід, що мав відбутися вісімнадцятого грудня. Через місяць організатори заявили про третю вечірку. Її мали провести в сауні. Туди організатори зібрали аж п'ятдесят учасників. Тобто поліцейські, які приймали участь в оргії, затримали її учасників не після першої, не після другої, а лише після третьої вечірки. Звісно, в поліції вирішили зробити своє внутрішнє розслідування цієї ситуації.
Лейтенант Сідорчук. Я слідчий по вашій справі. Розкажіть, це ж ви затримали злодіїв, учасників секс-вечірки?
Ми.
А можна не посміхатися?
Вибачте.
Ну розкажіть, як так сталося, що ви викрили злочинців не після першої, а лише після третьої оргії?
Е, значить, розповідаю все, як було.
Давайте.
Нам в відділок приходить, значить, завдання, е, значить, ор, е, це, е, заарештувати організаторів цієї секс-вечірки.
Ага. Так.
Вот. Одразу по обличчю наших колег, недовольним обличчям наших колег, одразу було видно, що йти на цю справу людей не дуже багато.
Угу.
Десь чоловік двісті було. А тут же ж треба що?
Що?
Тут же ж треба непосредственно внедритися в саму вечірку.
Ну і?
А, да, ну і е, цей, коротше, постає питання. Хто піде на це важке завдання? Ну що, коротше, бажаючих було дуже багато. Відбір був жорсткий, довелося кидати жереб.
І хто ж переміг?
По результатах жеребкування на завдання пішли я і сержант Петренко.
Петренко. Угу, так.
Або, як нас назвали наші колеги, фартожопі козли.
Ну давай, давай, фартожопий. Розказуй все по порядку.
Да. Значить, ми з Петренком прийшли в цю хату. На, нікого нема. Чекали десь години дві. Тому що прийшли на дві години раніше, щоб точно нічого не пропустити. От, заходять дівчата.
Ага.
Багато. Небезпека. І тут я зрозумів.
Треба брати.
Треба в душ.
Тщательно помившись, ми з Петренком одягнули спеціальні оперативні труси і розосередилися по різних спальнях.
Ну.
Я взяв на себе главаря.
А як ви здогадались, що це був лідер цієї банди, а?
Це було видно по її п'ятому розміру грудей.
Ну чого ж ви її відразу не затримали?
Я намагався кричати про це Петренкові, але вона завбачливо затулила мені рота своїми грудьми.
Чого ви посміхаєтесь, а?
Тому що мені дуже, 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 дуже соромно.
Так, щодо організаторів.
Б**ха, такі круті організатори. Цік... Вибачте.
Я, я кажу, що до затримання організаторів.
Але я не знаю, вони втекли в останній момент.
Куди?
Я не знаю, кажу, у мене на той момент була шкіряна пов'язка на очах.
Так, давайте якісь подробиці, а? Що там було на тій вечірці?
Да, давай.
Що пили? Що їли?
Ну, чисто візуально, то їли всі один одного.
Так, досить либитися, а? Деталі операції мені давай.
Да, деталі операції. Значить, ми з Петренком дуже чітко влилися в цю секс-вечірку, навіть стали своїми. Нам навіть прізвиська дали. Ненаситний і маньячелло.
Ох.
Маньячелло – це я, можна записати.
Та чого ж ви їх не затримали, а?
Ми намагалися їх затримати, але через те, що Петренко намазав всіх учасників секс-вечірки олією, ми чисто фізично не могли цього зробити. Вони вислизали у нас із рук. Що тут можна сказати? Ми ж не... Вибачте, вибачте.
Сидорчук. Далі давай.
Та що далі? Потім ми на ранок повернулись в відділок, і всі наші колеги по нашим довольним обличчям і по нашому перегару зрозуміли, що не тільки провалився перший етап затримання, а й вся операція повністю.
Ясно. Поясніть мені, чому? Чому ви після першої вечірки не склали хоча б фоторобот?
Я намагався, я прийшов до художника, він сказав, що він складає фоторобот тільки з обличчя, а не з того, що я запам'ятав.
О, Господи. І ви вирішили затримати злочинців на другій вечірці.
Так, на другу вечірку було прийнято рішення йти тим же складом.
Ну. Так.
Да, ми з Петренком прийшли, дійшли до дверей, подзвонили в дзвінок, але ніхто не відкрив.
Угу. Угу.
Але ми знали пароль. Паролем була фраза «Відчиніть це ми з Петренком».
Геніально.
Да, я, значить, забігаю одразу в кімнату і кричу: всім лежати! Руки за голову! І бачу, а всі і так лежать.
Руки в них за головами. Вони кайфують там.
Сидорчук.
Вибачте. Ну, коротше, потім теж все пішло не по нашому плану.
Чому?
А тому що дівчат в два рази більше.
О.
Да, і вдвічі більша небезпека. Значить, Петренко, зрозумівши масштаб цієї небезпеки, взяв мене за руку і сказав: Сидорчук, запам'ятай, якщо зі мною щось станеться, передай моїй дружині, нехай вона піде нахер, каже.
Так і сказав.
Так і сказав.
Ладно. Що було далі?
Далі, значить, сталося непорозуміння між Петренком і однією з дівчат. Дівчина попросила називати Петренка її огидними, брудкими словами. І Петренко назвав її русньою, натоптишем і шарієм.
Хлопці, ну як так можна? А? Ну ви ж професіонали, а? Вербування проводили.
Так, ми проводили, я проводив вербування весь вечір, підходив до кожної дівчини і казав: тепер ти моя.
Ну. Відеозйомку вели?
Вели. Але, знаєте, дуже складно вести скриту відеозйомку, коли ти голий. Ми, звісно, знайшли вихід з цієї ситуації.
Який?
Ну, засунули камеру, скажімо так, в камеру Петренку. І нас чуть не спалили, до речі.
Чому?
Ну, уявіть собі ситуацію, ви стоїте голий, розмовляєте з голою людиною, і до вас отак от камерою сунеться Петренко і каже, це щоб звук краще писався.
Далі, Сидорчук.
А да, що то далі, що? Далі, значить, ну ви ж знаєте, ну пронесло нас, ну другий етап затримання теж провалився. І на третю вечірку вже було прийнято рішення йти збільшеним складом.
Так, третій. Ага. Тобто ви, Петренко і хто ще?
І судмедексперт.
А навіщо судмедексперт?
Ну, з метою зібрати трошки біологічних матеріалів для експертизи.
Ясно. Ну і?
Ну і трошки залишити своїх, звісно.
Господи.
Да, значить, ми зайшли, коротше, в хату з, з Петренком і бачимо, як дівчина курить марихуану.
О, ну і чого ви її зразу не затримали?
Тому що дівчина була в халаті медсестри. Одразу понятно, що канабіс медичний. Нащо її затримувати? От, да, ми з Петренком потім закрились в іншій кімнаті і почали розкручувати слідчі версії.
Припустимо, припустимо. Ну,
І одну руденьку.
як саме?
Методом гарного і в'ялого поліцейського.
Поясніть.
Ну, значить, Петренко був в'ялим поліцейським, в'ялим і, відповідно, злим. Я, значить, наказав Петренкові взяти себе в руки. Петренко взяв себе в руки, трошки взбодрився і почав проводити затримання. Затримання в Петренка тривало всього декілька секунд, після чого він знову став в'ялим поліцейським, але вже добрим. Це вже мене розізлило. Я теж взяв себе в руки, трошки взбодрився, після чого всіх затримав.
Ну, нарешті. Я одного не розумію. Поясніть мені, чого слідство тривало так довго?
А як це потрібно ж було вибрати фото і відеоматеріали з вечірки?
Ну і що?
Ну що, що, дуже складно, знаєте, вибирати фото і відеоматеріали, на яких в мене не було б щасливого обличчя. Да.
Сидорчук.
Що?
Та досить либитися, а? Ти що, не розумієш? Тобі термін світить.
А що я такого зробив?
Та що ти, сука, така тільки там не робив? Я вже бачив фото. Я б на твоєму місці так не посміхався.
Були б посміхалися вже.
Сидорчук, скотина, ти ж зганьбив наші органи.
Ваші зганьбив, свої прославив.
Сидорчук, ти!
А, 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 а. Ще. А, а, а.
Ти, ти що, знущаєшся? Що? Так, а ну бистро в камеру!
А можна, будь ласка, до тих самих злочинців? Я вас дуже прошу. Я ще не зі всіма.
На! Ти, ти скотина, стой!